Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 35. Та розмова майже ніяк не змінила взаємини Люмена і Джвейдзічу. Але вони з ним домовилися, що Люмен обов'язково розповість про свої почуття Вейцяню, коли йому виповниться чи 17, чи 18 років. І якщо Вейцянь відмовить йому вже тоді, Люмен може здатись і шукати собі когось іншого. Цим кимось іншим не обов'язково має бути Джвейдзічу, але Люмен не міг уявити якихось інших варіантів. В його очах ці двоє були найкращими хлопцями у світі. Хто зміг би перевершити їх обох? Наступного разу вони зустрілися вранці. Джвейдзічу вивів його на вулицю, щоб погуляти у саду, поки там ще нікого нема. Поки вони йшли доріжками, тримаючись за руки, Люмен спитав: «Я тут згадав, як ти мене заспокоїв тоді. Ти підслухав, як я співаю?» «Так, було таке. Вибач, я не слідкував за тобою навмисно. Просто чекав, поки ти закінчиш співати, щоб підійти». Люмен хіхікнув. «Я не ображаюсь. Хочеш, влаштую тобі виступ з танцями і піснями?» Очі Джвейдзічу загорілися. «Виступ? Я хочу виступ!» Він захоплено дивився, як Люмен кружляв у танці і співав, наче принцеса з казки. Як тільки він закінчив, Джвейдзічу надягнув на нього вінок. «Це твоя нагорода за найкращу пісню і танець». Люмен хіхікнув. «Але ж я виступав один». Дзічу погладив його по щоці, заглядаючи у вічі. «А нікого більше і не треба». Вейцянь, що якраз йшов провідати Люмена, побачив цю сцену та зупинився. Він стояв темною тінню під деревом, з якого вже майже повністю облетіло листя. Він був зайвим. Вейцянь розвернувся і пішов назад, ніким не помічений.
Вейцянь зайшов у бібліотеку, що під вечір вже спустіла. Він пройшов декілька стелажів і нарешті побачив Джвей Дічу. Той стояв біля вікна. Вейцянь тримав у руках стрічку. Це його заспокоювало. Джвей Дічу перевів погляд на нього. Навіщо ти мене покликав, Вейцянь? Я випадково побачив тебе з Лююнем. Той не зрозумів. І що? Вейцянь спитав прямо. Які у тебе наміри щодо нього? Він розвів руки трохи далі, і стрічка у його руках натягнулась. Брови Джвей Дічу поповзли вгору. Наміри? Він мій маленький друг. Навіть якщо я на свою біду закохався у 13-річного, це не означає, що я буду з ним зараз зустрічатися. Вейцянь розслабився. Зрозуміло. Радий це чути. Джвей Дічу посміхнувся і спитав, спираючись ліктем на підвіконня. А чого питаєш? Невже це в тебе ревнощі? Ти ж і сам зустрічатися з ним не будеш. Не ревнощі. Вейцянь то натягував, то відпускав стрічку у руках. Я слідкую за тим, щоб до нього не залицялись. Джвей Дічу одразу випрямився. Ти робиш що? Я не підпускаю ніяких залицяльників до нього, пояснив Вейцянь. Як тільки я бачу когось підозрілого, викликаю на розмову. Джвей Дічу схрестив руки на грудях. Він знає про це? Він просив цього? Ні. Тобто ти контролюєш його життя, і він навіть про це не знає. Що ще ти робиш без його відома? Джвей Дічу підвищив тон. Повітря у кімнаті, здавалося, стало важким. Більше нічого. Але це неправильно, обурився Джвей Дічу. Ти не можеш просто так брати і робити щось без його згоди. Вейцянь пронизав його холодним поглядом. А що ти пропонуєш мені сказати, Дічу? Сяо Юне, деякі хлопці, навіть старші за мене, та жінки, вдвічі старші за тебе, вважають тебе привабливим? Це я маю йому сказати. Джвей Дічу наче облили холодною водою з відра. Його очі стали круглі від жаху.
Що? Вейцянь продовжував. Ти постійно робиш якісь висновки про мене, хоча нічого не знаєш. Ти спілкувався 3 роки з Лююнем, не зі мною. Джвей Дічу не знав, що казати. Він тільки слухав. Ти казав, що Сяо Юнь постійно говорить про мене, Дічу, але я сумніваюсь, що ти слухав. Він не може бути об'єктивним. Ну, звісно. Дічу, я бачу, що ти хочеш, щоб за Сяо Юнем ніхто не наглядав, але не думаю, що ти готовий розгрібати наслідки. Я обіцяв тітці Сяо Юня захистити його, і я буду захищати його, поки він не виросте. Джвей Дічу роздратовано відвів погляд та гмикнув. Який же ти недокучливий, прямо як моя мама. А по тобі так і видно, що ти єдина дитина в сім'ї. Джвей Дічу ображено надувся. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!